Моє рідне село Переволочна Золочівського району Львівської області маленьке. Вчені, поети, вихідці зі села возвеличили його у світі. Микола Андрусяк, відомий історик, написав понад шістсот праць з історії України. Мирослав Рудко, вчений, автор книги «Іван Франко мовою філателії». Книга була нагороджена срібною медаллю на світовій виставці у Празі дві тисячі восьмого року. Степан Андрусяк, краєзнавець, публіцист, написав понад сто п'ятдесят наукових праць. Об'єктом мого дослідження я обрала книгу Степана Андрусяка «Спогади політв'язня» номер сто п'ятдесят чотири тисячі вісімсот двадцять фашистських таборів смерті. У книзі шістнадцять розділів. Епіграфами для кожного автор використав цитати з поезії Кобзаря. Це свідчить про те, що творче натхнення і мудрість він черпав з Кобзаря. Політв'язень номер сто п'ятдесят чотири тисячі вісімсот двадцять – це уродженець нашого села Іван Петрович Лагола. З дитинства він причастився любов'ю до України з поезії Тараса Шевченка у хаті читальні, а свій дух загартував, ставши членом організацій «Січ», «Соколи». Учасники цих товариств вступили в лави ОУН УПА. Тоді він поклявся стояти до загину у боротьбі за волю та українську державу. Цю дорогу вибрав свідомо і ніколи з неї не сходив. У сімнадцять років виконував обов'язки зв'язкового під псевдонімом Чорнота. У липні тисяча дев'ятсот сорок третього року Іван Лагола був заарештований. Його ув'язнили до Золочівської тюрми, а потім у Львові була камера номер п'ять у катівні на Лонцького. Терниста дорога патріота України пролягла до табору Освенціуму. Усе – тортури, знущання, нелюдські умови – переніс гідно, не видав нікого з підпільників. шостого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року усіх в'язнів було звільнено з табору. Іван Петрович емігрував до Едмонту. Ніколи не забував про рідну Україну. Далеко від рідної хати брав участь у проєкті допомоги Україні. Був делегатом Конгресу політв'язнів у Києві тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Доля Івана Лаголи – це доля сотень тисяч українців, які вибороли ціною власного життя нашу державу.
Це вони, найкращі з кращих, понесли зі собою у різні країни вірші Кобзаря, і світ почув голос Тараса Шевченка, дізнався про українців як про народ, який споконвіку засівав землю житом пшеницею і ніколи не засіхав на чужій території. Ще у тисяча вісімсот сорок третьому році Великий Кобзар у вірші написав про те, що своє слово ставить на сторожі інтересів рідного народу. Це слово стоїть і понині. На моїй землі йде війна. Новітні фашисти намагаються закувати наш народ у кайдани неволі, але лине над Україною слово Кобзаря: «Борітеся, поборете, вам Бог помагає». Слово Тараса Шевченка звучало на Майдані. Воно вселяє в серцях наших захисників віру у перемогу, у те, що на оновленій землі вічно будуть син і мати, і будуть люди на землі. Для мене Тарас Шевченко уособлює рідну Україну, а його одвічне «Учітеся, читайте» я сприймаю як заповідь. Вчуся у школі, щоб знаннями служити Україні. Я для себе відкрила ще одну сторінку нашої слави. Дуже хочу, щоб моє маленьке село росло і щасливим було, і великим було.